Історичну довідку про перепоховання Тараса Шевченка на Україні зачитала Галина Чуревич. До підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю були покладені квіти. Він був сином мужика, а став володарем в царстві духа. Він був кріпаком, а став володарем в царстві людської культури. Десять років він томився під вагою російської солдатчини, а для волі України зробив більше, ніж десять переможних армій. Двісті років тому українці, виконуючи Шевченків заповіт, перевезли труну із тілом Тараса із далекого Петербурга на Україну і поховали його на Канівській горі над Дніпром. На той час Україна вже була чітко зрозуміла, що це був пророк, посланець нашого Спасителя. Виконуючи його заповіти, Україна воскресла з небуття, піднявся і змужнів український народ, який зараз прагне бути в сім'ї цивілізованих народів. Мешканці Надвірної пишаються тою часточкою, яку вони вклали у відродження української держави, яку заповів побудувати великий Тарас, пам'ять про якого свято бережуть в цьому місті.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живучої крові, воно знову оживає і сміється знову.